Сьогодні в нашому огляді цікава новинка від Gazzal The Paper. Кольори красиві, більш наближені до натуральних. В темних тонах вона виглядає як меланжева. Пряжа схожа більше на флізелін, аніж папір. Завдяки своїй текстурі вона легко і швидко в'яжеться. В цілому малюнок добре читається в готовому аксесуарі і, на мій погляд, виглядає дуже стильно. Виробник рекомендує використовувати і спиці, але я поки що не вигадала, де можна застосувати в'язання спицями, окрім. Рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні в нашому огляді цікава новинка від Gazzal The Paper. Моточки 100 грам, метраж 100 метрів. І склад 70% поліестера і 30% віскози. Пряжа ручного фарбування, незвичайна, красива, змотана в акуратні великі мотки, м'яка, приємна на дотик. Пряжа схожа більше на флізелін, аніж папір. Виготовлена у вигляді напівпрозорої стрічки завширшки 1 см. У розгорнутому стані 2 см. Вона рівна, трохи шорстка, без потовшень та потоншень. Має невеликий ворс, абсолютно не тягнеться. Щоб її порвати, треба докласти багато зусиль. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Насамперед, я її бачу в гачку. Завдяки своїй текстурі вона легко і швидко в'яжеться. Добре ковзає по інструменту. Стовпчики рівно викладаються у будь-який візерунок. Виробник рекомендує використовувати гачок в розмірі від 8 до 12 мм. Для свого зразка я взяла сімку. Цим номером в'язати було комфортно та приємно. Навіть стовпчики без накидів виглядають як окремий нехитрий дрібний візерунок. Полотно вийшло щільним, але м'яким. Трошки тягнеться, проте виріб зберігає свою форму. Для своєї сумки шопер я теж взяла 7 мм. Мені сподобалось, як виглядають візерунки цим номером. Вона вийшла не сильно жорсткою, але й не надто дирявою. В цілому малюнок добре читається в готовому аксесуарі і, на мій погляд, виглядає дуже стильно. Виробник рекомендує використовувати і спиці 8-12 мм. Заради цікавості я спробувала зв'язати зразок номером 7. Пров'яз вийшов м'який, не такий щільний, непружний, добре тягнеться на всі боки і форму тримає погано. Але я поки що не вигадала, де можна застосувати в'язання спицями, окрім подушок та пуфів. Якщо у вас є ідеї, напишіть нам в коментарях. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується 20 відтінків цієї пряжі. На сьогодні асортимент в нашому магазині невеликий, але дуже скоро він збільшиться. Кольори красиві, більш наближені до натуральних. Є як світлі, так і темні тони. Через те, що це ручне фарбування, пряжа пофарбована не на всі 100%, і тому у темних тонах вона виглядає як меланжева. А ось любителі яскравих речей точно знайдуть для себе відповідний варіант. Давайте розглянемо палітру поближче. 39,52, 39,54, 39,55, 39,56, 39,57, 39,58. Що можна зв'язати із цієї пряжі? Насамперед, це всілякі види сумок, клатчі, шопери, рюкзаки, авоськи та косметички. Також вона підходить для літніх капелюшків та панам від пекучого сонця. Оцінять пряжу і любителі в'язаних серветок, килимів та підставок. Як доглядати за виробами з пейпе? Делікатне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Трошки про витрати. На невеличкий клатч гачком або косметичку вам знадобиться один моток, а на сумку шопер або рюкзак – 3 мотки. Настав час підбити підсумок і поговорити про плюси і мінуси цієї пряжі. Плюси: вона незвичайна, якісна, міцна, легко та швидко в'яжеться, стильно і гарно виглядає у візерунках гачком, не ліняє, швидко сохне та має класну палітру. Мінуси: у мотку можуть зустрітися непофарбовані ділянки, а також може пілінгуватися у місцях тертя. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про цю пряжу. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па та солодких вам петельок!